Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 3 березня 2023 рік. Вчора у мене також був невдалий прогноз. Я бачив конструкцію накопичення і потрошку перехід до зростання, але біткоін вчора сходив потужно вниз, почавши з 23,5, показав, що йде вниз, потім пішов наверх. Ну, це гра трейдерів і потужний рух вниз. Нагадаю, кому треба, посприяли цьому руху і зараз закуповується. Невеличкий відкат. І я гадаю, що сьогодні буде відкат трошки повище. Тобто знову зростання прогнозую. І за поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. Як бачите, в мене нова ідея. Минула не спрацювала. Ну, таке буває, це нормально. Не всі ж наші ідеї спрацьовують. Аби всі спрацьовували, ми були б вже зовсім в другому положенні, правда? Отже, що я хочу сьогодні виділити? Знову порівнюємо минулу фазу. Перший, така зона накопичення, схожа конструкція була вже зона накопичення. Далі було минулого разу зниження і якийсь час йшла нова зона накопичення. Тобто були дві такі фази. Можливо, першу фазу ми пройшли і буде отака друга фаза, після якої я все ж таки бачу зростання. Бо нижній графік, індикатор стокастик, має напрямок у зону недокупленості, і якщо буде схожа конструкція з минулою, то якийсь час він тут побуде, і після чого ми можемо побачити вже зростання. А на зростання я ставлю тому, що після потужного зниження буде якийсь тут, на мій погляд, зглажування якесь. Тому моя думка така. Якщо подивитись більш глобально, бачите, була одна полуволна, друга полуволна, після якої, можливо, буде третя полуволна, і все ж таки йде загальний тренд наверх, на мій погляд. Ну і технічний індикатор весь налаштований на продаж. Домінація прогнозована при такому зниженні курсу біткоїну, і домінація біткоїну знизилась, і потужно збільшилась домінація USDT, тобто все просто, з біткоїну перелили частину грошей в USDT. Альткоїни поки в очікуванні. А ми завтра перевіримо мою гіпотезу, як завжди зранку. І головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!